Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
У тимчасово окупованому Криму знову неспокійно. Вранці загарбники перекрили Кримський міст. Кажуть, усе через повітряну тривогу у Севастополі. І навіть підняли димову завісу. Ну а напередодні ввечері гаряче було у Донецьку. За попередніми даними, ракета влучила у ворожі цистерни із пальним. Пабліки оприлюднили відео, як у місті масштабно горить і вибухає.
И, видимо, не одна.
У небо здіймається густий чорний дим. Пожежа спалахнула на нафтобазі у Будьонівському районі, пишуть місцеві. Поруч розташовані завод металоконструкцій, численні склади і промзона. За даними пропагандистських ЗМІ, є двоє загиблих. Кілька масштабних повітряних тривог оголошували цієї ночі в Україні. Причина – активність ворожої авіації та ударних дронів. Вони заходили групами і постійно змінювали напрямки. Вибухи чули у Полтавській та Хмельницькій областях, працювала протиповітряна оборона. А на Херсонщині росіяни обстріляли евакуаційний мікроавтобус. Волонтери напередодні вивозили із-під вогню жителів Одрадо-Кам'янки. Це Бериславський район. Російські військові спрямували дрон «Камікадзе» просто на бус із людьми. Двоє волонтерів зазнали контузій. В самому Херсоні через ворожі атаки один загиблих і двоє поранених.